Статус Котляревського в українській літературі дорівнює ролі великого Данте в культурі Італії. І це не тільки тому, що він, як і геніальний італієць, починає писати мовою народу, яка з часом набуде статусу літературної. Подібно до Данте, Котляревський створює своєю поемою цілий всесвіт, запускає в обіг низку образів, що для української свідомості стають визначальними. На початку Котляревський робить те, що роблять усі, хто пародіює поему Вергілія, по-простому, навіть по-простацьки переказує сюжет античної поеми. Це називається бурлеск. Боги та герої починають лаятися, займатися сексом, вживати алкоголь та що там. Вони майже постійно там п'ють. Високе стає низьким, виходить смішно. Такими ж простосердно кумедними постають битви, смерть, пекло. Проте не в цьому оригінальність української Енеїди. Розсмішити і висміяти – не остаточна мета пародії Котляревського. Для нього ж сміх має дещо іншу функцію – маскувальну. Комічний антураж пародійної поеми дає йому можливість розказати серйозну історію. Трою Січ зруйнували. Троянці, козаки рятуються втечею, проте в майбутньому, перетривавши багато випробувань і битв, вони збудують нове царство – Рим, Україну. Це тільки ззовні була пародія, всередині ховався політичний памфлет.